У Борисполі на стадіоні «Колос» відбулися перегони на самокатах для найменших учасників. Захід організовано 27 квітня в рамках проєкту «Активний двіж».
Підтримайте, будь ласка, оплесками наших дівчаток, ваші гучні, гучні оплески. Бистріше, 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 дівчатка! Ми за вас вболіваємо.
Отож, у перегонах взяло участь близько 80 дітей віком від 3 до 11 років.
Вони розділені на чотири категорії, які поділені по віковим категоріям. Будуть у нас наймолодші, у нас всі переможці будуть, і вони будуть всі нагороджені. У старших будуть визначатися переможці за загальним часом, хто швидший. Цей захід проходить у нас щороку. Ми намагаємось таким чином залучити до спорту маленьких діток, показати їм, які у нас є інфраструктура, яка є, які є змагання, щоб вони розуміли, що заняття спортом це є досить корисно, що це є досить популярно, що це на високому рівні, і ми хочемо таким масовим спортом залучати дітей потім до вищих змагань, які будуть нашими майбутніми, дай Боже, олімпійськими чемпіонами.
Організували даний захід Бориспільський міський центр спорту спільно з управлінням молоді та спорту. Також до організації залучені представники молодіжної ради. Дітям така ініціатива до вподоби, і кожен з учасників намагається фінішувати першим.
Мені сподобалось.
А з ким ти брав участь? Можливо, з друзями, з мамою?
Да, з другом. Друг Денис і Артем. В три рази я брав участь. Перший раз перше зайняв, вторий раз третє і на цей раз ще перше опять. Я думав, що ой, не перше, а вторе займу хоча б. Ну і так все змінилося. А ще не важно то, що типа, ну, нагорода, важно, як ти їздиш.
Ще один учасник заїзду – Олександр Пономаренко.
Хвилювався, але потім зрозумів, що ні, нема чого хвилюватися і все пройшло ок. Тому що це не страшно, там все одно місце получиш якесь. Переміг не той, який взяв перше місце, а переміг той, який взяв участь.
До речі, як поділився хлопчик, незабаром у нього буде новий самокат, адже попередній дістався у спадок від старшого брата. Враженнями від заходу поділилися не лише діти, а й батьки. Зокрема, мама двійнят Катерина Устимець.
Минулого року ми вже приймали участь. Була дощова вітряна погода, але це не завадило дітям перемогти. Цього року так само ми прийшли, тому що це класна атмосфера, це багато емоцій, це класні враження для діток. І сьогодні так само приймали участь мій син і донечка, і так само в своєму забізі вони перемогли. Мені здається, що В наш час дуже важливо, особливо дітям, дарувати радість. Ми, звичайно, вшанували і подякували нашим Збройним силам і всім іншим захисникам і захисницям, але такі емоції діти передають і дорослим потім, і піднімається настрій, бойовий дух, як приймати участь тут, так і взагалі. І це розбавляє наші ось такі часом тривожні будні.
Наостанок всі учасники отримали медалі та солодкі подарунки. Марина Грицюк, Денис Драган. Новини ТРС. Бориспіль.